Я дуже добре пам'ятаю 24, 25, 26, коли наше місто було залишено всіми. І прокуратура, і поліція, і погранці, і СБУ. В місті не було нікого.
Дуже це сумно чути. Пані Галина, як зараз поводяться еліти місцеві, про яких ви згадували? Оцей самий Ахметов, якому належить підприємство Артемівське шампанське, завод шампанських вин. Той самий Рєва, якому належать гіпсові шахти, це ваш місцевий головний елітарій, ваш багаторічний, вічний, взагалі вічний мер, міський голова, який колись товаришував з пані Штепою, зрадницею. От мені цікаво, як вони внесок свій вносять, роблять щось для перемоги української армії? Яка їх позиція? Чи допомагають вони ЗСУ?
Ну, із тих, кого згадали, я знаю, що пан Ахметов допомагає ЗСУ. От, чула не раз від військових. Але, ну, наскільки це такий вагомий внесок, я не можу сказати. Що стосується наших місцевих, я знаю, що наші депутати намагаються допомагати переселенцям. В Києві створили центр в Дніпрі, правда, туди потрапити якось мені не склалось. Я не розумію, яким чином вони працюють, коли не прийдеш, там зачинено. І треба, щоб записатись на якусь допомогу там в Телеграмі, і навіть записатись ти не можеш, бо дуже швидко, за півгодини, за годину цей телеграм-канал зачиняється, що все вже набрані <laughs> замовлення. Тобто я кілька разів намагалась ну, спробувати подивитись, що це таке, але не вдалося. Хоча в новинах, на Фейсбуці, на сайті міської ради з'являється інформація про допомогу саме переселенцям. От, Олексій Олександрович досить часто відвідує місто, але я розумію, що це навіть не стільки з доброї волі, а тому, як його призначили головою військової адміністрації, він мусить це робити. От, чому його призначили, це мої здогадки, що так, людина, яка дуже добре знає і на що зараз міняти, от, коли прийде час, тоді його приберуть і змінять на когось іншого. А тепер вони готують цих місцевих депутатів, які від Зеленського начебто, от, але ж вони сьогодні від Зеленського, завтра від Христенка, хто скажуть, від кого скажуть, від того і будуть.
Це місцеві заробітчани на місцевому бюджеті, я б так сказала, якщо я правильно розумію.
Так.
Дуже прикро, дуже прикро, безнадійно навіть це все звучить. Тобто пан Рева не почав допомагати Збройним силам України, це його позиція, і при цьому він керівник військово-цивільної адміністрації. Так цікаво. Мільйонер, людина, яка збагатилася на Україні, яка стала олігархом, працюючи міським головою. Так?
Так. Ну, ми ж бачимо, що навіть по той же Константиновці, начебто військову адміністрацію призначили іншу людину, але ми бачимо, що партія ОПЗЖ піариться на гуманітарній допомогі з логотипами ООН і інших благодійних організацій, але ніяк не за власні кошти. Так само і по Бахмуту, те, що я бачила, коли розповідають, що про мільйонні бюджети на буржуйки, але в місті привозять буржуйки, роздають і теж з логотипами ООН. Тобто у мене виникають питання, так хто допомагає і за який кошт?
Ну, зрозуміло, що ООН, а місцеві так звані еліти просто на цьому роблять собі черговий політичний капітал. Пані Галина, таке запитання, дуже сумно взагалі все це чути, це просто жах. Таке запитання, яке майбутнє матиме Бахмут? Чи вірите ви в перемогу, чи взагалі варто, ну я вибачаю за це запитання, але я часто ще бачу в коментарях від інших людей, чи варто за території воювати та класти життя, де живе ось таке населення, яке голосує за христеньків, де елітами є люди, які грабують твої ж міста, люди, які збагатилися, висмоктуючи ресурси з твого ж міста, а ти ходиш і їм кланяєшся. Це взагалі така традиція Російської фашистської федерації, де дуже люблять царя, люблять, коли цар і в хвост, і в гріву вас має, вибачте за таку грубість. Це російська така традиція. І, на жаль, ми бачимо, що таке саме зустрічається у нас на Донбасі. От яка ваша думка щодо майбутнього Донбасу? Чи буде він звільнений, якою ціною і чи варто його звільняти?
Донбас буде звільнений, територія Донбасу буде повернена в Україну. А от чи варто за цих людей воювати? Я вважаю, що треба зміни в законодавство і людей, які були під окупацією, людей, які здавали зраджували Україну, позбавляти громадянства або паспорта не громадянина вводити, щоб їх позбавляти права вибору, права участі в політичній діяльності, в державній діяльності, щоб ці люди не могли працювати в державі Україна і не могли гроші отримувати від держави України. По іншого я виходу не маю, не бачу, але своє ми маємо повернути. І майбутнє буде тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що ми Україна, що ми будемо будувати Україну на Донеччині, що ми згадаємо, коли ми згадаємо про свої власні корені, не розповіді Царської імперії о том, що Бахмут – це по указу царя було створено, а не це було козацьке поселення запорозьких козаків. Про те, що той же Алчевська, родина Алчевських – це були українці, да, просвітяни великі. Про те, про нашого Стуса, про нашого Сосюру ми згадаємо, да, і що слова «чому я не сокіл, чому не літаю», да, це написано у Слов'янську, а не десь там невідомо де. Що це Україна, корінна Україна на Донеччині завжди була, є і буде. Коли ми про це згадаємо, ми повернемо свою Україну. От тільки тоді можна буде розбудовувати і можна буде сподіватися, що ці люди, які там будуть жити, вони будуть перейматися долею своєї країни. А поки це сіра зона, якою вона була 30 років, на жаль. Так, там немає за кого боротися.